Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, всім вітання. Україна стартувала в відборі на чемпіонат світу. Україна стартувала матчем проти Франції, матчем, який Україна програла. Але чи могли ми вірити чи очікувати якогось кращого результату? Давайте про це застрімимо, давайте про це поговоримо. Ми у прямому ефірі. Це Звєров про футбол. Всім вітання. Дякую, що цей пізній час ви знайшли час увімкнути стрім і обговорити те, що сталося, і те, що могло би бути. Тому що, чесно кажучи, передматчевий розклад, передматчеві нерви, передматчева накрутка, вона не сприяла якомусь позитивному сприйняттю результату. В якийсь момент, не знаю, як ви, от теж пишіть, до речі, коментарі, я чекаю ваших коментарів на стрімі. Е, якийсь момент я просто відпустив цю ситуацію і, чесно кажучи, навіть не сильно якось переживав, розуміючи, що ну, якийсь позитивний результат, умовна нічия, може стати просто бонусом на цей кваліфікаційний турнір. Знову ж таки, якщо говорити про цю кваліфікацію, про цей швидкий відбір на чемпіонат світу з шести матчів, то наші головні матчі попереду. Наш головний суперник – це збірна Ісландії, яка розгромила Азербайджан. Про це й поговоримо, друзі. Попрошу вас тиснути вподобайку, щоб трошки розрісся мережею наш стрім, щоб ми набрали якомога більше з вами вподобайок і більше людей подивилися цю трансляцію. От одразу ж питання: Ісландія, Азербайджан п'ять нуль. Олег запитує, чи нашим точно необхідно боятися цей Азербайджан? Боятися взагалі нікого не треба, всі дорослі люди, але ну, сприймати Азербайджан як команду суперника <clears throat> на даному етапі, ну якщо сприймати Азербайджан суперником, я вважаю, то тоді ну, точно немає сенсу думати на, за чемпіонат світу. Азербайджан треба виходити і перемагати. От я хотів поговорити сьогодні однією з тем, це склад збірної України, е, уже з, про, з проекцією на матч проти Азербайджана, тому що, ну, чесно кажучи, я собі так в голові нашифрував, що е, я би, може, навіть два різних склади хотів побачити, тому що всі ми розуміємо, що таке збірна України. Е, багато-багато років ми маємо цю шалену проблему грати через три дні на четвертий, і ноги сідають, втома з'являється. І е, дуже часто футболісти не витримують фізично на високому рівні зіграти другий матч. Мені потрібно, мені як от вболівальнику збірної України, мені потрібно, щоб збірна України зіграла на високому рівні матч проти Азербайджана. Я радий, що Україна не програла, чесно, Франції з розгромним рахунком, там, не знаю, нуль чотири і більше. Я радий. Десь частково цьому е, ну, винен Мбаппе, да, який на дев'яностій хвилині для нас в хорошому сенсі вирішив просто піжонськи підсікти над Трубіном, але по-хорошому і винна збірна України. Тому що сьогодні є за що хвалити збірну України за відрізок, який вони показали у другому таймі. Е, Ми не можемо так постійно грати проти фаворитів, але ось цей відрізок, в якому спочатку був момент Довбика, та, після класної комбінації, потім був удар ось цей Калюжного із добиванням Забарного, це реально один із найкращих відрізків збірної України, ну, враховуючи суперника, <laughs> це, нехай це було три-чотири хвилини, але це одні з найкращих трьох-чотирьох хвилин в історії збірної України, я вважаю. Друзі, вітання, дякую, що приєднуєтесь. Попрошу ставити вподобайку. От питання, де шукати нападника. Давайте до нападників доберемося. Чому не зіграли в три центральні захисники? От теж питання від Олега, у якого тут корона на значку. Значить, він особливий глядач нашого каналу. Вам велика повага. Чого не зіграли у три Ц З і чому без Михавка? Давайте перше питання. Чому не зіграли в три центральні захисники? Я от в першу чергу дивився Україна-Франція, хотів це порівняти з Україна-Франція тоді за Петракова, тоді, коли зіграли на Олімпійському в матчі кваліфікації на чемпіонат світу двадцять два, зіграли матч-відповідь, зіграли один один, і тоді Забарний, Кривцов, Матвієнко. Я теж, як і більшість вболівальників, теж собі уявляли, що це цілком ймовірна схема гри, три центральні оборонці, але хто ці три центральні оборонці? Як Михавко поєднається з Матвієнком? Чи в нас є сумніви, що Матвієнко основний на даному етапі гравець України збірної? Поки що, ну, поки що немає передумов так думати, та, що Матвієнко не є основним гравцем збірної України. Я думаю, що з часом Михавко, якщо прогресуватиме, він, ну і в силу віку, та, тому що Матвієнко ж не молодший, і в силу того, що він буде втрачати швидкість, а Михавко в теорії, та, ми всі сподіваємось, набиратиме, Михавко може стати центральним оборонцем збірної України в системі з трьома захисниками. Але скажіть, як от поєднати Михавка і Матвієнка? Я поки що не розумію. І я собі от виписував склад тієї збірної України: Забарний, Кривцов, Матвієнко, Миколенко, Тимчик на флангах, Шапаренко, Степаненко, Ярмоленко, Циганков під Яремчуком нападником, тому що десь думав, що плюс-мінус буде схожа та ідея у Сергія Реброва. Але Ребров вирішив інакше. Та працювала чотири п'ять один. От так зване чотири п'ять один, де дуже чітко видний був цей один Артем Довбик. І дуже складний момент матчу для збірної України. Ну, надзвичайно складний оці перші десять хвилин. От, перша десятихвилинка теж, от я собі деякі цифри тут повиписував, коли наші просто не можуть вийти з оборони. Е, ну, уже тоді стало очевидно на перших хвилинах, що нам буде проти Франції ну, просто мега складно. Да? І коли Довбик, восьма хвилина, там з чимось, коли він махає рукою, в нього вчепився цей Упамекано, просто для Упамекано Ну, з одного боку, до речі, був найскладніший матч, тому що, ну, складний матч, тому що йому треба було кусатися постійно з великим нападником суперника. З, з іншого боку, тактично, мабуть, найпростіший взагалі за дуже довгий час в кар'єрі Упамекано, тому що ти просто от, ні тебе, ні його. Так це виглядало в першому таймі. І от коли Довбик показує, кидай за спину, кидай за спину, а футболісти збірної України не могли вибити цей м'яч за спину, тому що як тільки вони починали вибивати, та, це ж треба десь налаштуватися, треба гарно, сильно пробити. Як тільки починали наші виходити з оборони, одразу французи накривають цю передачу, відповідно, довгих передач на Довбика так і не було. Ось цей е, чоловік, я коли побачив стартовий склад, дає Упамекано, ну він, хто стежить за європейським футболом, той чітко знає, що Упамекано, він ну, на привозах, в принципі, ну, дуже таких, знаєте, солідних в своїх клубах. Був в європейському футболі, і в ер бе Лейпциг, і в Баварії Мюнхенській. І він, той футболіст, ну та, це футболіст основи збірної Франції, але це, ну, можна сказати, найслабша, найслабша ланка у цих французів, якщо от мірятись такими історіями, слабкими ланками. Біда з цих довгих передач, ну, тих, що, те, що їх не було, це одна справа, але біда в тому, що у французів, ну, враховуючи те, що Довбик був один, було ще два чоловіка по бокам на підстраховці. У нас, у нас от момент, коли Кіліан Мбаппе розібрався з Забарним, да, коли він розкрутив Забарного, коли пішла довга передача з своєї половини поля, от просто порівняти та стиль гри команди, яка е, однієї іншої команди. Та вийшло так, що Забарного лишили один в один проти Мбаппе. І при всіх наших хороших словах на адресу Іллі Забарного, при всьому тому, що ми його любимо як центрального захисника, вважаємо його одним з найсильніших наших футболістів, що справедливо, Мбаппе один з найсильніших футболістів світу, він розібрався з Забарним дуже легко. В момент, коли якраз не було підстраховки. Така підстраховка у французів була практично у всіх епізодах, окрім тієї п'ятихвилинки всередині другого тайму. Який, який сенс було, питання Володимир пише, який сенс було випускати Довбика в цьому матчі, якщо всі розуміли, який буде сценарій, чому не розраховувати на бігання Ваната? Е, ну, ідея, ідея, як я розумію, була в тому, щоб е, давати Довбику та, м'ячі, і він скидатиме на вінгерів, особливо на Зубкова. Да. Я так розумію, що ідея була в цьому, щоб Зубков набирав швидкість з глибини, так само Судаков з глибини набирав під, і йшов з лівого флангу. Ми ж бачили, та, що Судаков грає лівіше, це теж, до речі, одна з тем. І Судаков зміщувався в центр і пробивав. Я розумію теж ось цю ідею з Ванатом. Десь я погоджуюся з Володимиром, який написав цей коментар, але от, ну, тоді гра збірної України могла би ну, перетворитися взагалі у відсутність Ваната, тому що його би просто з'їли. Конате і Упамекано його би просто от, от вдвох розчавили, і Ваната просто в якийсь момент могло би не бути на футбольному полі. Тому вибір великого нападника, на мою думку, от був саме з цієї логіки. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся цей стрім. Уже більше тисячі, більше тисячі ста. Хто приєднується, попрошу тиснути вподобайку. Злий Юкор пише: все закономірно, перше місце нам і так не світило. Потрібно брати свої очки з Ісландією, Азербайджаном, а далі улюблений плей-офф. Не поставили в лапках улюблений, але я відчуваю ось ці ваші лапки. Я абсолютно повністю на сто відсотків згоден. Ще після жеребкування казав, що наш головний суперник Ісландія, дуже швидка команда. Е, так, пане Звєров, чи правда, що Бущан буде в Поліссі? Ходять такі чутки, але давайте про Бущана трошки пізніше. Чи грав сьогодні Зубков? От, давайте, поїхали по цьому питанню. Зубков і Гуцуляк і їхні позиції у першому таймі. Та, тому що це дуже цікаво. Гуцуляк грав трошки лівіше, і було видно, та, що він поки приймає м'яч, він приймає м'яч і дуже часто обличчям дивиться у фланг. І поки розвернеться, та, поки розвернеться в центр, поки знайде якесь продовження, проходить час. Французи цього часу, часу просто не давали. В другому таймі міняється Зубков із Гуцуляком флангами, і Гуцуляк, ну, ви мене вибачте, мабуть, найкращий футболіст другого тайму. Я не знаю, яка у вас думка, тому що тут можна десь говорити про Зінченка, про Коноплю, про їхню активність, в тому числі от Зінченка в оборонній роботі, про це ще пізніше трошки. Але Гуцуляк, те, як він ну, контролював процеси, будучи з м'ячем у багатьох епізодах другого тайму, мені дуже сподобалось. І, ну, та, він забивав раніше за національну збірну, але, от, напевно, сьогодні якраз був той матч, на який Олексій звернув свою увагу. Він там, будучи в Італії, гра, граючи з Поліссям проти Фіорентини, він дав інтерв'ю італійським ЗМІ, де очевидний дав сигнал про те, що, ну, він би не проти та, побути за кордоном, що в нього є якісь пропозиції з італійської серії А. Так от, ну, от такими матчами, як проти французів, я вважаю, що Гуцуляк собі так дав на олівець хорошу таку е, хорошу, хорошу пресу. Е, на жаль, у нас немає швидких вінгерів. Е, Nature Boy. Е, так, пане, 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 пане Nature Boy. Е, у нас є Волошин. І, е, знаєте, от присутність Волошина, ну, він футболіст недосвідчений. От мені, як мені здається, та, для дуже такого простого футболу відбийся і біжи, і якби такий простий футбол зовсім планувався проти Франції, то Волошин би підходив би ідеально, тому що, ну, мені здається, він зараз найшвидший футболіст. От якщо зібрати от всіх цих футболістів, які є в обоймі, яку викликав Сергій Ребров, то, по-моєму, Назар Волошин є саме найсильнішим футболістом, і він це, ну, чітко показує у матчах за київське «Динамо», тому що там Якась там завершальна майстерність – це одне, що Волошин зараз добре грає, але от швидкість Волошина, вона присутня. І я не знаю, чи ця швидкість допоможе в матчі проти Азербайджана. Скільки простору дасть Азербайджан, тому що в матчі проти Ісландії Азербайджан достатньо закритою був довгий час командою, поки вони просто не почали валитися. Знову ж таки, такий маленька паралель. Ніко Вільямс, один з найкращих вінгерів світу, Атлетік Більбао, збірна Іспанії, буквально вперед, в переддень вчора е, грав проти збірної Болгарії, яка стояла тако окопами та, на своїй половині поля. Ніко Вільямс, один з найкращих вінгерів світу, був одним з найменш корисних взагалі футболістів, взагалі найменш корисним на полі. І от е, Волошин проти Азербайджана, напевно, не буде футболістом основного складу. Ви вибачте, я так уже вперед, я проекціюю, тому що я думаю весь час от про те, яким має бути склад на е, матч проти цієї збірної. Е, так, може, щось пропустив. Може, щось пропустив. Чи Кудрик краще, Андре Онана? сто процентів. Е, чудова була гра, враховуючи рівень суперника. <clears throat> Ну, не в першому таймі, так, не в першому таймі, але, <laughs> дивіться, ми, е, ми так постійно говоримо про те, що збірна України один тайм грає, а один мучиться. І, в принципі, от сьогодні було щось те саме. Та, тільки от збірна України промучилася, відверто промучилася, провалила перший тайм. Ну, в плані якоїсь організації, в плані виходів з оборони. От по Зубкову, да, до речі, коли Ярмолюк хитро віддавав йому в стіночку перед своїм штрафним майданчиком, Зубков просто віддав супернику. Ось ця центральна зона геть же ж провалювалася. Судаков не забіг за Оліс, не добіг за Олісе. Олісе забив перший м'яч. І, до речі, в другому таймі був такий же епізод, коли ну, Гуцуляк з глибини не побіг за Олісе, дивлячись, що ззаду є шість партнерів, але ті шість партнерів всі дивилися на інших гравців. Олісе міг забивати другий. Хто ваш лев матчу? Ну, от складне питання. Давайте я зараз, я так відзначив за другий тайм Судакова. Е, а хто ваш, до речі, пишіть. Е, я так швидко зазирнув одним оком на статистику гравців збірної України. Як завжди, ось цей компонент єдиноборства. Компонент мега важливий в матчі проти французів. Так от найбільше єдиноборств у Гуцуляка, Зубкова. По дванадцять Гуцуляк вісім виграв, Зубков виграв п'ять. І у Зінченка єдиноборств шість із дев'яти виграних. Причому одне було повітряне, програно. Тобто шість із восьми, сімдесят п'ять відсотків. Хороший результат. Навіть дуже хороший в матчі проти збірної Франції. Судаков боротьбу свою програв, але від нього ми ну, чекали останнього пасу. Та, ти можеш програти боротьбу, але ти можеш виконати так от штрафний, та, як виконав Судаков шикарно штрафний, що Меньян відбивав далі вже на руки Калюжного. Цей момент, не знаю, снитиметься чи ні футболістам збірної України. Якби нуль один програли, напевно, сто разів би приснився е- і Калюжному, який Пробив так, як пробив, і Забарному, який підставив голову під стійку. Ну, що, що казати? Дивіться, ми можемо там засмучуватися за цей момент, хоча я особисто там не дуже засмучений. Все так, все так було, як мало бути. Це от інша ліга. Збірна Франції – це інше кіно, це інший космос. В них майбутній володар золотого м'яча починає в запасі, сидить і просто кайфує. Е- десь бачив коментар про те, що я занадто радію, бо грали жахливо. Так грали жахливо е- в першому таймі, ніхто ж не сперечається, але <laughs> в першому таймі, ну, але дивіться, <laughs> я шукаю позитив. Цього разу я шукаю позитив, а то мені часто закидають, що я там тільки критикую, критикую національну збірну. В другому таймі ж виправилися. Показали, що є, ну, є принаймні характер. Дивіться, боротьбу вигравали, яку є. Те, що там не встигали за французами, ну так вони, ну вони космонавти. Я, до речі, не прихильник цієї фрази про те, що футбол грають одинадцять на одинадцять, про те, що вони такі ж самі люди. Ніфіга вони не такі самі люди. Вони швидші, різкіші, вони дуже здорово складені, виховані, от, фізично виховані. І це оця система фізичної підготовки молодіжного футболу, в якій там Франція і Іспанія полетіли в космос, вона для нас поки що недосяжна. Про те, як вони тренуються, про те, скільки вони тренуються, про те, якими атлетичними вони є в сімнадцять, вже і в вісімнадцять років. У нас такого немає і не знаю, коли буде. Е, погнали далі по статистиці. Ну, тут щось відзначати, якусь точність передач немає сенсу від України. Мені от в плані захисних єдиноборств, от те, що я вам сказав, та захисні єдиноборства, їх було просто багато. Та, і зі зрозумілих причин багато. Друзі, дуже дякую, вже двісті шістдесят вподобайок. Якщо наберемо півсотні, буде просто фантастика за це прямий ефір. Конопля топ. Так, Конопля по другому тайму сподобався, знову ж таки, своїми атакувальними діями. Ось ця робота його на півфланзі, ось ці постійні пошуки зони та, між лінією півзахисту і захисту суперника, це все здорово. Але, зрештою, Конопля пласувався, та, коли перший м'яч забивали, там Конопля пласувався, допомагав йому Калюжний, пішла передача на Оліса. Тобто десь теж таке, знаєте, в оборонних моментах е, хотілося, щоб цей футболіст додавав, хоча, звісно, він, ну, подобається по сьогоднішньому матчу один із тих е, найкращих, хто був у збірній України. От єдиний позитив з матчу – це те, що не програли розгромно. Нехай буде так, теж така думка приймається. Е, Ванат найкращий в чемпіонаті, його не випускають в старті збірної. Ну, Ванат, дуже хочеться, щоб він довів, що він один з найкращих в чемпіонаті Франції. Все-таки е- рівень От ще одна причина, чому Довбик. Та от зараз так думаю, рівень супротиву захисників серії А, він колосальний. Дуже багато сказано про те, що там Довбик в Ромі грає не так добре, як в Жироні, про те, що він там, в принципі, не може так багато забивати, як в Жироні, бо рівень супротиву суперників, італійських захисників, він жорсткіший. Хоча, ну, хто там нещодавно, К'єліні, чи хто, хто там розп... а, чи Буфон розповідав, що італійські захисники вже вимерли, як це, як... Ну, нема, що не буде більше таких захисників, як там Барезі, Мальдіні і так далі, але все одно от ті оборонці, які є в серії А, вони значно менше дають зробити Довбику, ніж е, роблять захисники в чемпіонаті Іспанії. От, будь ласка, от історія Довбика із французькими захисниками, воно плюс-мінус те саме. Е, якби була можливість, пан Олександр Костюк, редактор У П Л Т Б, мій колега і товариш, запитує, якби була можливість відновити, повернути у склад одного травмованого, хто б це був для вас? Ще й на ви звертається. Е, ну, таке складне, правда, складне питання. Миколенко. Миколенко. Тому що Миколенко – це англійська прем'єр-ліга, тому що Миколенко – це оце вміння захищатися на значно вищому рівні, ніж ті футболісти, які не представляють англійську прем'єр-лігу. Миколенко – це можливість дати Зінченку більше виконувати розумних передач в центрі поля. Ну, напевно, так. Напевно, от вибрав би його. А кого вибрали ви, шановні? А як вам гра новачків збірної України? Що сталося, що Ребров їх випустив навіть на п'ять-десять хвилин? Е, так, по замінам, та? Ну, Волошина дуже важко оцінити. Волошин, ну, просто там відбігав та, останні п'ять-десять хвилин. Те саме, що стосується Олега Очеретька. Олега Очеретько, як на мене, Ребров дав відчути, ну і Бондаренко так само, та, які вийшли на вісімдесят другій хвилині, як на мене, він дав їм відчути ось цей тягу національної збірної, тому що, як на мене, і ось ми переходимо до наступного питання, бо було вже якраз питання по а, як грати з Азербайджаном. От я вважаю, що ці футболісти... Я, я собі думав так, що на Францію мають вийти свіжі гравці, які будуть ригати, захищатися, хай зіграти простіше. От вибачте, це мій такий простий вболівальницький підхід. Азербайджаном треба буде ламати оборону, треба буде ламати там, розкри... цими скрізними, там, розрізними, якими хочеш передачами, але треба буде ламати насичену оборону Азербайджана. Що Бондаренко успішно робить в чемпіонаті української прем'єр-ліги, тому що, вибачте, але, як на мене, збірна Азербайджану не є сильнішою за У П Л. Що Очеретько теж дуже здорово вміє робити, оскільки в Шахтарі він як інсайд грає і з глибини так само грає. Що вміє робити, зрештою, Шапаренко, хоча, на жаль, не показував цього на старті сезону. Тому, ну і Зінченко, який в теорії може бути переведений, ну, ближче до атаки, скажімо так, хоча, як на мене, збірна України і так має більше атакувати проти Азербайджана. От така моя думка стосовно того, як грати проти своїх суперників в наступному матчі, але в жодному разі, от найголовніше, от вийти на Азербайджан так, як вийшли на французів, розуміючи, що буде важко, не граючи там з цигаркою в зубах з перших хвилин, все одно закинемо, все одно заб'ємо, а ісландці цим трупам там п'ять забили. Ні, такого не треба точно думати, от сто відсотків, інакше буде все... Інакше буде все погано, і ми з вами, ну, я принаймні не буду так от спокійно сприймати результат у вівторок, як от результат сьогоднішній. Друзі, є маленьке прохання. По-перше, поставити вподобайку, розігнатися трошки. По-друге, у нас збір на, на пікап для бійців мотопіхотного батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади. Вони зараз в зоні бойових дій, збір на триста тисяч гривень. Реквізити будуть в описі до цього відео. Подивіться, будь ласка, допоможіть. Маленьких донатів не буває. Ми розуміємо, що які б там де, хто там би де не, не виступав, що не казав, але найголовніші справи відбуваються на фронті. А, а якщо Ісландія зіграє нічю з Францією? Ісландія Францію хлопне, ото буде. Ну так, ще раз, наш головний суперник, навіть якщо Ісландія там зіграє нічю з французами, наш головний суперник Ісландія. Треба вигравати у них обидва матчі, це сто відсотків. У дуже складної команди. А, Миколенка та Циганкова реально не вистачило, плюс цей матч показав Калюжницю, Гуцуляк, Зубков, це ні про що, Судаков реально розчарував. Ну, дивіться, я... Калюжний, Зубков, Гуцуляк. Ну, ми розуміємо їхній рівень. Ми розуміємо рівень Чуамені. Та? Чи Олісе. Ну, це найкращі футболісти світу. Ну, що можна казати? Будуть у нас такі футболісти, тоді будемо говорити, чого так погано зіграли. А, давайте ще якісь, якщо є питання. Так ніби, так ніби сказав всі якісь такі моменти, да, які хотів сказати.
Ну, от три, три центральні захисники. Згадався, згадувався товарняк проти німців, так, коли нуль нуль зіграли. У дві тисячі двадцять четвертому, в минулому році. Да, от тоді була спроба зіграти в три центральні захисники. Ну, як бачимо, якщо навіть в матчі проти французів Ребров не йде на такий експеримент, значить він гнутиме ось цю історію з чотирма оборонцями. А, десь бачив коментар про те, що Мудрика реально не вистачало. А, ну, не цінили ми Мудрика. От в таких матчах, да, в таких матчах він би нам точно допоміг, але ну, з іншого боку, ну що там далі, штраф, допінг, що ще. Дуже тяжко буде, ну, чекати на швидке повернення Михайла Мудрика. Друзі, дуже вдячний вам за те, що дивилися цей стрім. Думаю, потихеньку будемо завершувати. Хто дивиться пізніше, нагадую, що це був прямий ефір. Хто дивиться не в лайві, відповідали на питання і будемо говорити після матчу проти Азербайджана. Я сподіваюся, у гарному настрої. Україна стартувала у цій кваліфікації. Ну, стартувала так, як стартувала. Стартувала очікувано. І найголовніше – це здобути три очки у матчі уже в Баку за кілька днів. Тому вам тихої ночі, де б ви не були, де б ви не знаходилися, донатьте на збори, на ось це, який я запропонував, або на збори ваші, де ваші друзі, рідні, близькі, задіяні. І все буде, я сподіваюся, добре і у збірної України, і нас з вами. Доброї ночі.
Фавбет, Фавбет. Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.